Отже, будинок з ремонтом у Дмитрівці. Я сюди прийшла перший раз, <laughs> дивлюся разом з вами. дев'яносто квадратних метрів. Таке класне дзеркало. Це у нас кухня, вітальня, зона відпочинку. Дуже цікава картина. А, так, тут шафка, обідня зона, суперовий камін, вихід і така невеличка кухня. У нас варильна поверхня, умивальник, мікрохвильова піч, холодильник. Все є. Проходимо далі в кімнати. Тут душ. Знов ще раз покажу себе, бо, можливо, ви скучили. Так. І кімнатки. Ой, як гарно. Слухайте, ну гарно. Клас. Вихід тут у нас є на задній дворик. А, шафка, освітлення, диванчик. Так, переходимо в другу кімнату. Що нас там чекає? Так, наступна кімнатка. Тут у нас спальня. Теж, теж вихід є. Ой, та тут можна в хованки. Тут можна в хованки гратися в цьому будиночку. Теж вихід. Гарні шафки, просторе ліжко. Знаєте, я навіть на нього сяду, попробую, наскільки воно м'яке. <laughs> М'яке. Все, Дмитрівка, будинок з ремонтом сто п'ятнадцять тисяч доларів, дев'яносто квадратних метрів. Ремонт показала. В наступному відео покажу, як облаштована зовні територія. До зустрічі!